Всім привіт! Смартик на ремонт задніх крил. Був вже в мене в роботі цей автомобіль рік приблизно назад. Я ремонтував праву частину порога з переходом на двері. Зараз будемо робити задні крила. У нас тут м'ятини, жорсткі царапини до метала. Надо це все діло по свіжих слідах виправити, щоб корозія не прогресувала. Скоріш за все, буду в лінію влачуватися герметика, антигравія по-простому. Да? І з власником домовились, що ми фарбуємо <clears throat> крило в переход по лаку десь приблизно в оці зони. Пропонував власнику от повністю батон за, залачить, але власник не согласився. Ну, тобто ціна впливає на це все діло. Ну, рішили отак. Так що зараз займаємося розборкою. А, пішли глянемо цю сторону. Тут крило також в м'ятинах, пошкодженнях, плавун. А я робив рік назад тут порог. Оця зона була зам'ята, кому цікаво, можете глянути. І переход робив десь приблизно в оці зони по лаку і по базі десь отут. Зразу скажу, фарба погано вкриває. Сім шарів приблизно прийшлось нанести, щоб перекрити зону ґрунта. Ну, отак. Все, продовжую роботу. Зараз розбираю автомобіль, стопи, бампер задній і проводжу ремонт. Так, давайте з цієї сторони проглянемо на вм'ятинки. Бо так особо сильно і не видно. Як же вам їх показати? Ну, не знаю. От їх. Ну от, легенько проглядаються. Так, з цієї сторони. О, да. От, отак видно. Отак видно і царапини до металу також. Пішли з цієї глянемо ще разочок. Може, їх буде краще видно? О, да. Угу. Отак. Все. Супер, знайшли. Зараз покажу вам шпаклівочку.
Яка гарно треться. Це доводочна в майонезній упаковці. Є в мене в інтернет-магазині Butterfly в розділі шпаклівки Dyna оцього бренду. Так, пішли. Покажу, як вона. Вона без пор, треться класно. І сходи, подивіться, які сходи. Просто ідеальні. Бачите? Сходи ідеальні. Ось якщо на металі брати, то просто бімба. Я од неї кайфую. Це одна із моїх любимих доводочних, і вона сохне швидко. От також вже готовий був до нанесення мокрого, у мокрого ґрунта наповнювача. Протираю серветкою антисиліконом. Ну і нащупав, блін, провальчик. Так і треба довести. Вона сохне швидко, десять хвилин і можна перечухувати. десять хвилин при, при плюсовій температурі двадцять плюс. Закінчив я обклейку. Так, готовий я вже до нанесення ґрунта. Перед тим, як наносить ґрунт акриловий, е, треба протерти серветкою кислотною відкритий метал. Дуже зручно, якщо є кислотна серветка. Бистренько попротирав, хвилину підсохло і можна потім далі робити роботу. Отак виглядає. Пішли, покажу, який я буду ґрунт використовувати і чого так. У нас фарба дуже погано криє. Сілер дев'ятсот сімдесят, він є як і в мокрій версії, так і в шліфуємій версії. Нижня табличка, піктограма. От. Вона показує, що можна використовувати з цим затвердником в шліфуємій версії. Додаємо розчинника десять відсотків і можна його колорувати. Я налью сюди базу. Написано е, акрилові матеріали можна додавати сюди. В інтернеті дивлюсь, хто продає цей матеріал, кажуть, що можна і базові пігменти. Так виглядає нанесення другого шару. Як лак. Мені подобається. Наче бліків немає, все норм. Ну і ще буде третій. Потім поміряємо товщину на, на відкритому металі, яку він дає з трьох шарів. Наніс останній шар, це був третій. Все, сушимо до завтра, побачимо, як це все діло буде перетиратися. Ну, мені поки що подобається. Пішли на цю сторону, глянемо, як вийшло. В общем, в общем, через хвилин п'ятнадцять я його прогрію, щоб він дійшов.
Другий день. чотирнадцять нуль п'ять. Вчора я приблизно в шість годин вечора загрунтувався. І зараз будемо чухати. триста двадцята. Так, на ощупь наче висох. Ну як наче висох? Він і повинен бути висох, висохший. По-другому ніяк. Зараз буду пробувати, як він треться. Обезжирив, протер пилинки липкою серветкою і починаю обклеювати. Отак проходить етап обклейки. Поролоновий валік. Так. Отут буде наклеєний якраз в ребро герметика ізолента. Пішли на ту сторону, глянемо. Аналогічно там так само. Так, звідси. Так, друзі, обклеївся повністю вже з двох сторін. Готовий я до нанесення бази. Це в нас базові парашути, вони будуть переклеюватися вгору після нанесення бази. Отак виглядає. Там ізолента, зверху скотч тримає плівку. Аналогічно з цієї сторони так само. Це в нас базові парашути, повторююсь. Так само в ребро ізолента. Це дешевше, ніж контурний скотч, хоча матеріал один і той самий. Наніс п'ятий шар. За п'ятим шаром нарешті почало вкривати. Начебто все перекрило, але ще треба робити інспекцію, взяти фонарика і вночі просвітити. В базу обов'язково додаємо затвердника від лака, бо багато шарів, щоб не було відлущування лаку. Але бачите, гарно переходи получаються, без питань. Пішли на ту сторону. Отак виглядає. Ще є моменти, де світиться. Ну от, отут світиться, блін. Ну, в общем. Ще два шари, я думаю, точно буде. Наніс шостий шар. Робимо інспекцію. Беремо фонарик, виключаємо світло. Пішли дивитися разом з вами. Чи перекри... перекрила фарба в нас ґрунт і нема п'ятна.
Так, ну начебто, начебто норм. Начебто норм. Отут зверху, наче, чи це просто матова частина. Ну, в общем, ще два. Я так думаю, два опильних або один треба дати. Пішли на цю сторону, глянемо. Ну, щоб уже бути впевненим повністю, да? Що в мене все норм. Ні, ще бачу, от світиться. Світиться протірчик. От він. От він, от він. Не знаю, як вам показати, але я його бачу. В темноті його не видно буде, а якщо буде сонечко гарне, то його замітно буде аж бігом. І потім буде неприємно перед клієнтом. Прийшлось нанести вісім шарів. Отак виглядає, вже перекрито. Погано, дуже погано криє фарба. Є моменти, я скажу так, мусоринки, да, де там на базу трохи попало, от такого формату. Я їх трогати не буду. Бо тільки тронь, це ще плюс п'ять шарів прийдеться наносити. Фарба дуже примхлива, так що нічого страшного. Все, наношу лак. Е, пройшло хвилин тридцять-сорок після нанесення останнього шару бази. Другий день. Давайте глянемо, як вийшло у мене зробити базові і лакові переходи. Так, ну тут все гарно. Вісім шарів, друзі. Прийшлось наносити. Так, виглядає лаковий переход. Це в нас границя була від скотча. І п'ять сантиметрів був парашут. От сюди. Це граничка від парашута. Ну тут гарно я зробив. Класно, воно сполірується, все норм. А от та сторона трохи гірше вийшла, тут прийдеться погратися. От бачите, як тут залетів лак трохи аж під границю скотча. І я розтушовував перехідником. І от такий легенький напливчик. Зараз це все треба споліровувати, трохи погратися. Обов'язково просушуємо гарно, тому що без просушки ніяк не вийде сполірувати у вас такі переходи. Ну, той напливчик.
Що в таких моментах робити, коли от така ситуація? Ну тут не геть жорстка лінія, вона прибереться, але перед тим, як її щухувати, треба гарно просушити. Інфракрасною сушкою вчора просушив хвилин десять-п'ятнадцять і сьогодні двадцять хвилин. Потім беремо брусочок жорсткий, півтори тисячі, обов'язково жорсткий. І отак по граничці починаємо його на ноль щухувати. Півтори тисячі нормально це все діло прибирає. Ну, воно уходить легко. Коли гарно висушене, то нормально. Бачите, я вже тут уже прибрав. Ну, це не, не являється жорсткою границею, але ж е, трохи є морока, скажу так. Це напливчик більш від опила. Але ж все одно. Ну, в общем, це все діло на жорсткому брусочку ми робимо. Шліфовуємо. Не спіша. Ну, прибирається. І це все діло потім гарно буде споліровуватися. Ну, потім ще дві тисячі треба пройтись. Так, все, відполірував зони переходу, пилинки. Зараз буду збирати. Давайте я покажу, як в мене вийшло. Ну, навряд чи щось буде видно, але все ж таки покажу. Так. Давайте ловить лампу. Може, з цієї сторони. Так. Переход був десь, десь отут. Так, пішли на другу сторону, яка більш критичніша була. І тут також все гарно сполірувалось. Нічого не блікує, нема плавунів на лаку. Так, все добре. Ну, скажу так, що якщо розумієш, що робиш, І перед цим, що треба зробити, щоб зробити поліровку правильно і убрати той типу бортик, то можна. Ну, я скажу, там така зона була <laughs> трошки стрьомна, переживав трохи, але я на відсотків вісімдесят був впевнений, що я це все зроблю. Давайте ще раз отак. Будемо шукати, де та границя переходу. Її нема. Цього бортика нема. Бо буває таке, що лінія остається. Але в цьому випадку все зашибісь. Давайте ще так глянемо. Уважно лампочку дивимось. Її немає. Лампочки не пригають. Оп. Все, добре. Збираю автомобіль. Ну що, друзі, смартик готовий. Давайте глянемо результат, який в мене получився. Так, покраска була складна. Вісім шарів прийшлось бади наносити. Той, хто в темі знає, як це воно, то всі ми розуміємо, що зерно трохи лягає неправильно і як ти не крути, від цього нікуди не діться. Але тим не менш, все вийшло гарно. Мені подобається. Переходики по порогу, по тону, все ок. Переходи сполірувались на ура. Їх не видно. Стик із заднім фонарем. Оця ж окремо була штука. Також все норм. Я туди розпилювався. Все добре. Мені подобається. Так, з цієї сторони глянемо. Все ок. Пішли на цю сторону. Аналогічна сторона так само. Я вам скажу так, що ці лакові переходи навряд чи коли проявляться. Вони, якщо правильно зроблені, то вони не проявляються. Аналогічно я колись показував себе на автомобілі чорному, я робив переходи посеред двері, і ці переходи вже на протязі півтора року ніяк себе не проявляються. І тим більше я любитель щітками мити автомобіль. Ну, десь так. Все, друзі, на цьому проект закінчений. Всім до зустрічі, пока. Прикольна машинка Smartic. Бокс покрасочний у мене шість сорок на п'ять, навіть на чотири вісімдесят. Хочу розвернутися.